На центральній площі села зібралося кількасот жителів, гості з навколишніх сіл, приїхали делегації з Малина та Житомира, з братньої Білорусі цілий духовий оркестр.
У нас в основном корни, граница рядом с Украиной. То для нас, если так вот откровенно говоря, меня родители отсюда, с Игнатполя, поэтому это очень-очень даже интересно.
Першого серед почесних гостей до слова запросили народного депутата України Миколу Рудченка.
Я не понаслишки знаю ваше село. Я не один раз тут бував, я знаю ваші проблеми, я живу вашими проблемами. І я горжуся тим, що сьогодні Іван Андрійович, ви довірили йому керувати своїм селом. Це одне з найкращих сіл, адже і школа в порядку, сільська рада в порядку, монумент слави в порядку. Надається допомога тим, хто її потребує.
На честь 400-річчя села народний депутат подарував школі принтер, будинку культури музичний центр. Не залишились без подарунків найстаріші жителі села та батьки наймолодших. Пожертвував Микола Рудченко і гроші на будівництво церкви.
Построїть храм дуже важко. Ну, Микола Миколайович пообіцяв нам допомогти построїти цей храм. І я думаю, що його слова не напрасні є, тому що я від багатьох чув священників, від багатьох людей, яким він вже допомагав своїми коштами, як духовно, так і морально. І він завжди, що обіцяв, то виконував.
У нас, звісно, була апаратура, але не така хороша. Яка низький їм дуже великий уклін Миколі Рудченко, що нам зробив такий добрий подарок. Дуже молодь буде вся вдячна. Я від себе дуже особисто, я бажаю йому і щастя, і здоров'я, і все саме тільки хорошого, що можна побажати.
Пісні і танці того дня звучали до пізнього вечора. Народний артист України Юрій Градовський вперше виконав написаний ним гімн села Луки.